Усім привіт! У мене тут темно, але в мене є ліхтарик. Тож я його поставлю ось сюди, щоб було краще видно. Чудово! Наш пастир сьогодні підняв неймовірно класну тему про вірність. Знаєте, я намагаюся записувати відеоролики ще в день, коли можна стати десь там під деревиною при освітленні, яке сонце просто світить, щоб було видно. Але сьогодні в мене не вдалося в день записати відеоролик, тому що було забагато роботи. Тож я, взявши чужий фонарик, прийшла в сарай, тут де немає ні світла, нічого, але це не суть. Записати відеоролик про прекрасну вірність, тому що не можна розповідати комусь про вірність, при цьому самому не виконувати те, що Господь довірив, таку маленьку крихту. Ви знаєте, Господь каже, якщо ти вірний в цьому малому, що тобі довірено, то ти будеш вірний і в тому, якщо тобі довіриться багато. Господь каже, якщо ти в чужому вірний, то тоді ти зможеш бути вірним і в тому, що тобі предназначалось від початку і навіки бути поруч з тобою. Сьогодні нам усім, і мені в першу чергу, треба проаналізувати себе і подумати про те, що вірні ми чи ні, вірна я чи ні, в тому малому, що Господь мені довірив. Вірний в сім'ї, вірний з дітьми, вірний з батьками, вірний з чоловіком, з жінкою, вірні чи ми на роботі і чи в службі до Бога, вірні чи ми в тих грошах, що нам довірили, чи ми питаємося всіх вокруг обманути і все таке. І якщо наші цінності, наприклад, мої цінності будуть не правильне відношення до сусіда, до ближнього там, або до того, хто по роботі, до мого начальства, але я захочу там, допустим, щось вкрасти на роботі, або якось його обманути, то Господь буде дивитися на мою вірність. Чи вірна я до цієї людини, або я не вірна на цьому місці, де мене поставили. І, звичайно, якщо мої цінності – це обагатіться, да, от, якось взяти прибуток за рахунок іншої людини, тоді моє місце просто поруч з цим багачом, про який писав Лука в 16 главі. Той багач, який з вірності у нього взагалі не було, і він потім оказався в аду. Тож вірність – це найважливіша риса, яку цінує Господь. Тож давайте міняти свої серця і бути вірними самому важливому у служінні до Бога. Господь вірний та істинний. Тепер залишилося і нам такими бути. Амінь.